Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Ростік двісті двадцять вісім. І сьогодні що я хочу показати, типа таке розповідне відео. Що, з чого я хотів би почати? Я б хотів би почати з того, що всім дуже дякую. У мене скоро вже п'ятдесят підписників. Дуже дякую, що ви зі мною. І сьогодні в день у мене була така неприємна, можна так сказати, розмова із моїм другом. Найкращим другом, з яким ми вже дружимо, ну скільки, ну, вже скоро п'ять років. І що я хотів би сказати? Сьогодні мені, е, знає, я вам багато рекомендував, може, навіть по, їм- по моїм рекомендаціям хтось на нього підписався, Богдан Глушак. Це теж починаючий, як і я, ютубер. Да, у нього, так як у мене нема, у нього, считай, бомж цей, такий собі, як у мене, не сильно багатий аккаунт. Ми тільки почали. І я вам його в багатьох других відео, це я може оставлю його нік. Підписуйтесь, ставте лайки, продвигайте його і мій канал. І що я хотів далі сказати? Да, прикольні відео знімає, так як і в мене іноді прикольні, іноді ні. Та що я хотів, з чого почалась розмова? Неприємна розмова, як для мене і для нього. Розмова почалась з того, що він, типа, каже, що я ворую відео. Да, буває, в мене ворує відео. Ворують м- в- в мене. Він теж ворує. Ну, як би він сказав, що я перший почав цю, типа, війну, і типа я перший почав це все ох, красти у нього. Він мене теж ідеї ка- краде. І каже, що типа у нього цей, як сказати, моє в- там одне відео в мене залетіло дуже хорошо, прям. Саме багате відео на моєму аккаунті. У нього залетіло там, якщо знаєте, є такі про ці італійські животні. І там, якщо ми зробили таке відео, і типа я в нього украв ідею, хоча це не то, що вкрав ідею, а как би, як сказати, ідея то ідея, ну я ж не прям скопірував і тільки себе вставив, а і свого ж добавив, то це я, я не согласен, що я в нього типа вкрав цю ідею. І в нього налеті, залетіло на скільки? Ну не залетіло, ну його на п'ятдесят просмотрів, а в мене на тридцять тисяч. І він тепер. І п- він мені тільки що виставив відео, захочете пере- перейдете, подивитися. Що він типа сказав, що захейтіть його, будь ласка. Що типа мої підписчики, він хоче цей, щоб мене захейтили, типа, що я краду ідеї. Богдан, Богдан Глушак, Боді. Якщо я звертаюся именно до тебе. Якщо ти зараз будеш дивитися це відео, будь ласка, То у нас з тобою один-один. Я знаю, що я перший почав красти ідею. Ну ти ж продовжив, я теж продовжив. Ну а що мені? Так що не тільки в мене ця вина є. І Богдан Глушак, якщо ти це звертаєшся, то не треба направляти других, щоб мене захейтили. Я точно зможу сказати, що захейтіть Богдана, ну я ж цього не кажу. Так що, вибачте, якщо я когось обідив, якщо... Вибачте, мої підписники, якщо ви дивитесь Богдана Глушака. Так що не тільки я в цьому винуватий. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, напишіть в коментарях, хто прав, хто не прав. Переходьте на Богдановий канал, Богдан Глушак. Підписуйтесь на канал, його, на мій. Всім пока.